Шановні пані та панове, рада вітати вас і бути учасницею такого поважного зібрання. А знайомство з нашим мальовничим краєм хочу розпочати ліричними рядками вірша кодимської поетеси. Кодимо, ти витоки береш із мого серця, із твого серця річка витіка. Мій вік людський на цій землі минеться, а ти повинна жити у віках. Кодимщина – це край сивої давнини, козацької минувшини та багатої історичної спадщини, край лісів, річок та озер, джерел з цілющою водою, квітучих садів та світлими травами, хліборобів і різників, козаків і поетів, художників і вчених. Це аграрний район, де немає жодної хімічної промисловості, яка би забруднювала воду і повітря. Риболовля, відпочинок з дітьми, молоко, мед, фрукти, овочі – що ще треба для відновлення душевних і фізичних сил. Зелений туризм виступає важливим чинником для розвитку громади, її інфраструктури, збереження культурної спадщини. А креативний туризм – це туризм, направлений на отримання мандрівниками досвіду з активним навчанням ремеслам, мистецтву, вивченням культурної спадщини місця перебування. Тож працівники культури, краєзнавці, освітяни Кодимщини взялись активно розвивати туризм. Адже наш край має свою історію, потужний пласт автентичної культури, народні пісні, нашу знамениту клезмерську музику, різноманітні ремесла, традиційні страви і ще багато цікавого. І першим кроком створення історико-краєзнавчого музею, який розташовано в будівлі пам'ятці архітектури обласного значення садиби поміщика кінця дев'ятнадцятого століття Розенфельда. Сьогодні це центр культури громади з гарним ландшафтним парком, на базі якого, окрім екскурсій, проводиться безліч краєзнавчих тематичних заходів, відтворюються місцеві ремесла, ткацтво, традиційна вишивка в старовинній техніці колодочка. Наразі майстрині Кодими та кожного села громади вишивають десятиметровий рушник єдності на тканому полотні, відтворюючи орнаментику кожного села. Туристи, які відвідують музей, можуть освоїти старовинну техніку вишивки та виготовити собі оберіг. Навіть зараз, в такий важкий час, музей приймає туристів з інших міст, проводить екскурсії та різні заходи, сприяє інтеграції внутрішньо переміщених осіб в громаду. Найбільш відвідуваним туристичним об'єктом на Кодимщині є дерев'яний вітряк, степове диво вагою десять тонн і висотою десять метрів. Млин може легко обертатися навколо своєї осі за вітром. Привабливий для туристів будь-якої пори року. Гостинні будияни зустрічають туристів запашними паляницями, різними наливками, запрошують на риболовлю, в ліс по гриби, ягоди, разом співають народних пісень. Повірте, все це дуже приваблює туристів та туроператорів міст України.
П'ять старовинних церков в селах Кодимської громади є на обліку в обласному реєстрі пам'яток архітектури. Церкви діючі, приймають прочан і туристів. Особливий інтерес викликають Івашківська та Будейська дерев'яні церкви, які споруджені без жодного цвяха. Також вражає іконостас церкви села Серби, виконаний місцевим майстром Петром Козловським в техніці флоромозаїки з різноманітних зерен та насіння. Славиться наш край цілющими джерелами. Нікого не залишає байдужим панська криниця в Шершенцях, увінчана іконою, збудована таким чином, що сонячне проміння, потрапляючи в її басейн з великим запасом води, віддзеркалюється від білого піску на дні, від чого вода завжди блакитного кольору. Велелюдно завжди і біля демківських криниць в селі Пиріжна. Існує легенда, що в давнину чумак вилікав своїх волів цілющою джерельною водою. І з тих пір люди приїздять звідусіль і свято вірять в лікувальні властивості цієї води. Є звичай в Пиріжній на десяту неділю Великодня влаштовувати молебень на обід в крайній хаті села на честь Богородиці, а до демкових криничок в цей день приходять воду пити, вмиватись. Дуже привабливим для любителів зеленого туризму є природний каньйон Загнітків Яр, що нагадує
Пані Людмило, вибачте, будь ласка, секунду, у нас інтернетом проблема.
Яром реалізував художник Віктор Ганюк. Облаштував
Може, відключіть Wi-Fi, якщо можливо, ну, по можливості.
для
Пані Людмило, почекайте, будь ласка, секундочку. У нас проблема з Почекайте секундочку, будь ласка.
Можна продовжувати?
А ну зараз скажіть пару слів, бо ривками було.
Ви нас чуєте?
О, чую вас, все, супер. Будь ласка, вибачте.
Чуєте, так? Всі ці живописні об'єкти та багато інших в подальшому наповнили нашу туристичну мапу. Кодимщина привабила талановитих одеських фотохудожників, які реалізували надзвичайний мистецький проєкт «Земля наших предків», показали красу нашого краю і його душу. В одному з мальовничих сіл Шершенців краєзнавчої експедиції зустрілися хлопець та дівчина, жителі міст Одеси та Полтави, успішні містяни Дмитро та Надія. Важко повірити, але вони залишилися жити та творити на Кодимщині, долучились до вивчення і збереження нашої місцевої автентичної культури.
Побрались та за творчої підтримки працівників культури зіграли справжнє автентичне весілля з усіма традиційними елементами – сватанням, запрошенням по селу, суто автентичними стравами та напоями, випіканням караваю, в'язанням вишитими рушниками, клезмерськими музиками. В подальшому Надія та Дмитро Скорики з нашими автентичними гуртами Бетута та Касамари взяли участь в київському проєкті «Етносфіт». Також за їх сприяння Загнітківський дитячий зразковий автентичний гурт «Витоки» відтворив фрагмент Загнітківського старовинного весілля «Дзестра» в Національному музеї Івана Гончара, який було зафільмовано та передано до архіву музею. Наразі вони облаштували екосадибу «Білочі», яка приймає туристів будь-якої пори року. Відкрили власний молочний цех, де виготовляють екологічно чисті молочні продукти власної марки від Пантюші. Значною туристичною подією стало проведення всеукраїнського етно-ето-фестивалю «Кодима фест», який збирав понад десять тисяч учасників і показав, що це вільний простір пізнання традиційної культури Південного Поділля, модернових музичних фольк-напрямів та осягнення сучасного екосвітогляду. Фестиваль надихає на саморозвиток, відкриття нових талантів, збереження культурної спадщини, дає людям із периферії додатковий заробіток, а головне – відчуття власної цінності та значущості в всеукраїнському контексті. На фестивалі, окрім місцевих та регіональних, побувало багато українських відомих гуртів. На Добридень, Йорий Клоц, Божичі, Хорея Козацька з Тарасом Компаніченко, Біла Вежа, Сашко Лірник, Орелі, Кобзарі, Лірники та багато інших. Хедлайнерами фестивалю були Віктор Павлик, Ірина Федишин, гурти «Тік» та «Коралі». Фестиваль відбувся за сприяння Одеського департаменту культури, Центру української культури, міської ради та місцевих аграріїв. Методичний супровід здійснювали науковці Петро Гончар та В'ячеслав Кушнір. До нас приїздили гості з усієї України та з-за кордону, ставали учасниками інтерактивних дійств, могли взяти участь в кодимському весіллі, місити глину і будувати трипільську хату, грати в народні ігри та пригощатися стравами, приготовленими на відкритому вогні прямо на фестивальному майданчику. Надіємося, що з настанням миру ми відновимо свої туристичні проекти, які набули великої популярності. Саме під час фестивалю ще з шістнадцятого року гостей туристів зацікавили наші туристичні маршрути. Люди приїздили на фестиваль на кілька днів раніше, щоб насолодитися природою, побувати на екскурсіях в наших мальовничих селах, відвідати наші церкви, скуштувати національні страви, порибалити, назбирати ягід та грибів. В той же час місцеві жителі надавали туристам житло, готували національні страви, мали з того зиск та цікаве спілкування.
Дуже важливим напрямом роботи Кодимська громада збагатила національний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини України самобутньою клезмерською музикою, методом будівництва суха кладка та традиційною стравою голубці. Нематеріальна культурна спадщина
Я сейчас попробую на свій переключить.
Пані Людмила, вибачаємося знов, е, зв'язок з інтернетом.
Подожди.
Оце переваг, мабуть, і у них поганий інтернет, тому що там ліси.
Ми вчора відео запускали.
класи з вивчення елементів ен ка ес. Обмінюємось досвідом, робимо записи старовинних фрейликів, щоб передати народні традиції прийдешньому поколінню. Є над чим працювати. І я хочу щиро подякувати пані Валентині Дем'ян, голові експертної ради з питань ен ка ес, та одеським керівницям Олені Олійник, Валентині Вітос за сприяння, за те, що ви допомагаєте досліджувати і зберігати скарби нашого краю. Результатом наших успішних творчих проєктів стала участь у грантовій програмі Українського культурного фонду «Культура, туризм, регіони». За фінансової підтримки У К Ф, співфінансування Одеського департаменту культури, Кодимської міської ради ми заснували новий культурно-туристичний маршрут «Шпаків шлях» на старовинному торговому шляху, яким в давнину рухались чумацькі каравани, і пролягав він через нашу місцевість. З різним крамом цим довгим шляхом до людей надходили не лише їжа та побутові товари, а й нові ідеї та культурні традиції. Міжкультурний обмін, що відбувався під час подорожей, урізноманітнював та збагачував життя люду вздовж усього шляху. Ми створили фільм «Шпаків шлях чумацькими стежками Кодимщини», який показав туристичні принади нашого краю, зачарував віртуозним виконанням фрейликів нашими клезмерами. В фільмі йдеться про всі туристичні маршрути з ярмарками, майстер-класами з вишивки, ткацтва, гончарства, приготування традиційних страв. Наші колективи виконували автентичні чумацькі пісні, відтворювали старовинні побутові сцени, мелодії, танці, забави. До маршруту ввійшли місто Кодима та дев'ять мальовничих сіл громади. Наразі триває робота по продовженню проєкту «Шпаків шлях», яка включатиме ще одну туристичну локацію – село Круті. В давнину в селі Круті було одне з найбільш на Кодимщині поселення євреїв. Відтак тут розвивались традиційні кустарні промисли, існували українська та єврейська школа і церковна духовна школа Бурса, яку закінчив один з найзначніших прозаїків української літератури, зачинатель жанру родинно-побутового роману Анатолій Свідницький.
Старий єврейський цвинтар зберігає чимало таємниць і сумних життєвих історій, чим і приваблює туристів. Вражає уяву Свято-Покровська церква, будівля якої не має чітко вираженого фасаду, бо символічно збудована однаковою до всіх чотирьох сторін світу. Це теж зареєстрована пам'ятка архітектури. А в центрі села люд юрмився в місцевій австерії, де подорожні ласували копченими ковбасками. І хоч сама австерія не зберіглась, в Крутих і нині коптять смачні ковбаси та виробляють бринзю. Кодимська громада уклала угоду про співпрацю з науковцями та студентами Одеського національного університету імені Мечникова. Наразі триває дослідницька пошукова робота, перекладаються з івриту на могильні надписи, відтворюються сторінки історії. В Крутих планується створення краєзнавчого музею, де, окрім краєзнавства, колоритної історії єврейського містечка буде створено експозицію, пов'язану з творчістю письменника Анатолія Свідницького, який передав дух того часу у романі «Люборацький». Восени цього року планується відкриття трьох музейних кімнат та проведення заходу «Фрейлик. Жива історія». Тож нам і надалі слід берегти цю вив'язану вузликами чумацьких доріг мудрість, виявляти передану з чумацькими генами чесність, ловити розлитий в просторі торговий фарт і бути щасливими господарями на своїй землі. А культурний маршрут «Шпаків шлях» радо відкриває вам свої стежки.
Ой, чумаче, чумаче, да гей, ой, чумаче, чумаче, гей, життя твоє.
Ви любите подорожувати Україною?
Ваше серце тьохкає від гарних краєвидів?
Очі загоряються від старовинних легенд?
Ноги самі йдуть в танок під сільські музики.
А слинка так і котиться від самого вигляду традиційних страв. Завітайте Кодимщину!
Завітайте на Кодимщину.
На вас чекає культурний маршрут «Шпаків шлях».
Екотуризм здатен зачепити найтонші струни душі. Подивіться, як формувалась наша унікальна багатонаціональна культура. Відчуйте, як народні традиції вплітаються в сучасне життя. Отримайте дивовижне враження від старовинних церков і таємничих храмів, лікувальної води цілющих джерел. Неймовірно цікавих експозицій місцевого музею.
Пройдіть чумацьким шляхом, покатайтесь на возах, прогуляйтесь мальовничими лісами, ярами та пагорбами, послухайте різноголосся бурхливих річечок, надихайтесь ароматами квітів і трав, а потім поспіть на вуликах для зміцнення здоров'я.
В кожному селі вас нагодують найсмачнішими автентичними стравами та поділяться старовинними рецептами.
Ви навчитесь народним танцям та ремеслам, а майстри Кодимщини покажуть, як виробляється гончарний посуд.
Художні колективи даруватимуть глибину і душевність української пісні. І ви зрозумієте, що віднині Шпаків шлях проходить через ваше серце.
Дякую. Я думаю, що за розвитком зеленого туризму в Кодимській громаді є гарні перспективи. І з перемогою у війні зелений туризм матиме великий попит, адже саме за нашу національну ідентичність та незалежність воюють Збройні Сили України. Дякую за увагу.
Будь ласка, будь ласка.
Пані Людмило,
Висока камера.
Так.
добрий, добрий день.
Добрий день, Валентина Гнатівна.
Вчора просто ну, до Одеської області була така репліка про те, що в селах на Одещині відзначають свята Івана Купала за західним, за сценаріями Західного Полісся чи Волині. А як ви готуєте? Тому що у вас більш український сегмент української культури, хоч вона багатонаціональна, але українська. Як у вас це робиться?
Ну, у нас ми найпівнічніший район, ну, громада вже зараз Одещини, ми ближче до Вінниччини, то ми вивчали свою культуру, і у нас дуже багато дійсно південного Поділля. Але ми свої сценарії складаємо самі, вивчаємо історії прадавні, і у нас є директор публічної бібліотеки, член Національної спілки письменників, наша поетеса, і ми, сценарна група складає сценарний план, а вона нам виготовляє дуже гарні тексти, і вірші складає, і також ми всі свої сценарії ми складаємо самі.
Тобто на своїх традиціях чи берете?
На своїх традиціях ми так. У нас вони вже склались дуже давно, ці традиції, ми їх вивчаємо. І, ну, на жаль, ми їх вивчаємо не так давно, ну, з шістнадцятого року ми підняли цілий пласт автентичної культури. Ми розпитуємо старих людей, які дуже добре все це пам'ятають, як це відбувалося. І всі ці традиції ми стараємося відновлювати, саме наші, які притаманні нашому Кодимському краю.
Дякую. Будь ласка, питання.
Дякую.
Ви нам так розповіли все доступно і широко, що думаю, питань немає. Щиро вам дякуємо. Дякуємо, що ви показали, показуєте Одесу з іншої сторони, не як ми звикли там приїхати тільки на море, а що є величезний культурний пласт, який ви піднімаєте і показуєте на всю Україну, на весь світ. Дуже вам дякуємо, гарного вам тихого дня і до зустрічі, бо думаю, що ми, учасники, всі ми зібралися тут, щоб потім в подальшому співпрацювати. Я думаю, що ми і приїдемо як туристи, і як партнери, і будемо разом співпрацювати. Дуже дякую.
Ми дуже раді будемо запросити вас на нашу Кодимщину. Ви не пожалкуєте.
Я рекламувала.
Дякую.
До зустрічі.
До побачення. Щасливо всім.